Друзі, всім привіт! Давайте ми з вами подивимося до кінця року, що нас чекає. Що чекає нас до кінця року. Так, на пару карт подивимося. Там же ж залишилось зовсім трішки. Так, ну Україну <clears throat> чекають якась трансформація. Україна йде в трансформацію, зміни в Україні будуть. Це, це вибори. Це вибори. Ну, ми вже знаємо, то це ви вже нам четвертий раз показуєте про вибори. Ще що там нас чекає? Ми вже ж тільки... Так, це будуть обстріли, друзі. До кінця нового року нас чекають жорсткі обстріли. Коли по шуту це може бути неочікувано, да? Як от я вже казала, он злітає той міг і починає обстріли одразу. Або це вони вибирають одне місто і до нього доколупуються. От все кидають туди на одне місце, да, щоб ну, добити, так сказати. Так. Спитала, що хороше нас ще може чекати до кінця року, не ж тільки щось погане. Ще, ви знаєте, ще можу домовитися на, на підписання з, з угоди, що можуть дойти до якогось. Але це не, <laughs> ну, не вся, не весь список, да, що вони там подали, але так може бути, ану, по карті вибори. Так. Так, дивіться, до чогось можуть дойти до якоїсь, до якоїсь певної цього пунктика можуть дійти і зупинитися, а от, а далі будуть вже з Нового року вирішувати, можуть щось підписати, або не підписати, або дійти згоди, скоріше всього так, дійти згоди всього-навсього, але це теж важливо, а, от, до кінця року. От таке я бачу. Не вся, тому що після Нового року знов сідають і далі вирішують. От я ж казала в тому відео, що є астрологічно, друзі, це є шанс. Шанс є, коли я бачу, що шанс, він не від мене, він залежить. Чи скористаються тим шансом, чи не скористаються. От, але всі тарологи бачать певні шанси, да, я пояснюю, що таке шанс. А, от. Тому, <clears throat> якщо вже не в січні, чекаємо весну. А, ось. Ну, таке, друзі, обстріли будуть. Обстріли, вибори.
Друзі, коло води, коло води буде досить жорстко, мабуть, це Одеса знову, тому що сила випадає, будуть Одесу кошмарити, сильно обстрілювати, буде багато вогню. Чи я правильно подумала? Да, дивіться, да, це на Одесу будуть летіти. І Одесу, коротше, будуть кошмарити. На жаль. Одеса, тримайся. А, так, ну, ну, я думаю, достатньо за цей період, хоч би воно все це програлося до кінця року, але обстріли, друзі, будуть, так що будьте обережненькі, будь ласка. Все, я вам всім дякую за перегляди, за ваші коментарі. Пишіть, що ви думаєте, пишіть свої запитання, бо там поступово їх розглядати. Я всім дякую, до зустрічі, всім пока.